Платіжне посилання – це спосіб отримати онлайн-платіж за конкретну покупку через створений інвойс. Працюючи в C R M, ви можете створювати посилання для оплати та ділитися ними з клієнтами у месенджері, надіслати його на пошту або у чат. Розглянемо, як генерувати платіжне посилання в C R M, перейшовши за яким покупець зможе оплатити замовлення. Ви можете створювати посилання в контактах або в угодах. Для створення посилання в контактах перейдіть у розділ C R M, Контакти та знайдіть потрібний контакт зі списку. Відкрийте картку, перейдіть у вкладку «Оплати» та натисніть «Створити платіж». Для створення посилання в угодах перейдіть у розділ «Воронки» та натисніть на потрібну воронку. Відкрийте угоду на будь-якому етапі. Перейдіть у вкладку «Оплати» та натисніть «Створити платіж». В полі «Опис платежу» введіть інформацію про платіж, яку побачить клієнт під час оплати. Оберіть контактні дані, які зазначені в угоді, ім'я та електронну адресу. В картку цього контакту буде додано запис про платіж та посилання на нього. Обрані в угоді C R M ім'я та пошта не будуть відображатися клієнту при оплаті. Якщо ви створюєте платіж з контакту, дані будуть заповнені автоматично, без опції вибору. Оберіть платіжну систему, підключену до вашого аккаунту, а також введіть суму. Також ви можете обмежити термін дії посилання для оплати. Значення встановлюється у днях, мінімальне – один день. Натисніть «Створити». Після того, як посилання буде згенеровано, ви зможете його скопіювати та надіслати клієнту. Для цього натисніть «Скопіювати», воно буде збережено в буфер обміну. Після переходу на сторінку оплати користувач побачить платіжну систему, опис платежу, який ви вводили при створенні посилання, суму для сплати та валюту. Зовнішній вигляд сторінки залежить від платіжної системи, яку ви обрали. На сторінці також будуть поля, куди користувач має ввести дані своєї картки, вказати поштову адресу для отримання квитанції та номер телефону. Коли клієнт переходить за посиланням, в розділі «Оплати» з'явиться запис про оплату. В ньому зазначається сума оплати та валюта, опис платежу та система, дата та час оплати. Кількість створених записів залежить від кількості зафіксованих переходів. Платіж може мати наступні статуси: оплачено, проведено успішно, не оплачено в процесі виконання, клієнт перейшов за посиланням, але ще не оплатив. Повернуто. Суму було повернуто на картку клієнта. Відхилено платіж було відхилено банком. Після успішної оплати посилання з угоди буде видалено. Якщо посилання створено з контакту, воно залишиться в картці контакту. Ви можете видаляти посилання, якщо змінились деталі купівлі, або клієнт не оплатив замовлення, поки посилання було активним.
Перевірити дійсність посилання можна за допомогою лічильника біля іконки годинника. Число означає кількість днів, що залишились до закінчення дії посилання. Коли лічильник буде показувати нуль, посилання стає неактивним і клієнт не зможе здійснити за ним оплату. Ви можете натиснути на іконку кошика та видалити посилання, яке вже не дійсне. Після цього ви можете згенерувати нове посилання та відправити його клієнту. Для цього натисніть «Створити платіж» та повторіть налаштування.